Від народження і до скрижалей. Прадавній оберіг супроводжує українців у мирний час, період епідемій та у час війни. Міжнародний рушник єднання нині у Хмельницькому. Мистецьку естафету вишивальницям області передали з Рівненщини. Почали вишивати рушник у 2013-му на Тернопільщині під час всеукраїнського фестивалю «Цвіт вишиванки».
За кожним хрестиком молитва, думка, тепло рук.
На полотні розміром 12,5 метрів візерунки майстринь й української діаспори. У Німеччині вишивали візерунки з сорочки Ярослава Стецька, в Італії – з колекції вишиванок патріарха Йосипа Сліпого, котрі зібрані в музеї Риму. А от Крим не завершений. Його татарські вишивальниці мріють закінчити, коли півострів звільнять від окупантів. Кожен візерунок особливий. Подільською автентикою з прадавніми кодами його доповнять майстрині з Хмельниччини. Їх в області більше 2000.
Це ми вже вишиваємо четвертий рушник. Такий четвертий проект. Перший був рушник національної єдності. Цей проект міжнародний, він дещо відрізняється від того самого першого проекту. От тут один рушник, але кожна область, кожна країна вишиває свій характерний для тої місцевості візерунок. От, також підписуємо, що це Хмельниччина. Вже вишило 9 країн і вже вишило 9 областей.
50 років присвятила вишивці майстриня з Грицева Надія Демчук. Саме їй передали рушник єднання.
Нам треба зібратися всім разом, оцінити цю ситуацію, який ми узор підберемо на цей рушник. Я так пам'ятаю з дитинства, як мама вишивала, бабушка вишивала. У нас було поєднання чорного, бралася чорна і червона нитка, разом поєднувалися, вишивався хрестик. Саме головне, щоб ми перемогли. От код перемоги я туди буду вкладати в той малюнок.
Фінансує проєкт Ліга підприємців «Українська справа». Згодом планують видати журнал про вишитий оберіг двома мовами.
Ми хочемо кожен рік його возити в Канів на Чернечу гору 22 травня. А на День Незалежності він буде мандрувати Україною по обласних центрах, де можна було б його презентувати.
Цвіт вишиванки об'єднає 26 країн, 24 області, Крим і Київ. Після 15 регіонів України рушник вирушить в США, Австралію та Європу. Символ єднання, переконані організатори, будуть читати і вивчати майбутні покоління українців. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.